Вітаннячка, друзі, на ремонті батареї від електровелосипеда. Не працює, чомусь відмовила працювати. Вона на сорок вісім вольт і дванадцять з половиною ампер, як ви бачите. Давайте розберемося, що тут за проблемка. Спочатку ми заміряємо напругу на виході. Так, міряємо, напруги немає. І на крайніх у нас теж немає напруги. Будемо викручувати гвинти і дивитися, що всередині. Так, лишаємо дівственності акумулятор обережно. Все, гарантія закінчилася. Йому три роки, до речі. Знімаємо цю кришечку і заглядуємо. Заглядувати тут не так-то і зручно. Дроти коротенькі, але ми зараз доберемося, я надіюся. Бачимо акумулятори літієві всередині. Так, це у нас запобіжник один, це на заряд. Він нам не потрібний. У нас іще один десь повинен бути. І ось він, добираємося до нього. Давайте ми поглянемо уважно на нього. І як ви вже могли замітити, ізолента тут трішки скукожилася, поплавилася, і запобіжник, звісно, теж трішечки поплавився. Давайте я в збільшеному стані покажу. Ось так він виглядає. Сплавило і скрутило його трішки. тридцять ампер. Давайте ми його виймемо. Так, напрягаємося, ізоленту викидаємо, напрягаємося і ні, не виходить, приплавився. Так, давайте заміряємо напругу. О, з батареями у нас все нормально, з контролером, це вже добре. Давайте роз'єднаємо цю коробочку і від'єднаємо клеми від запобіжника. Спочатку треба достати, звісно, його тут приварилося трішечки воно. Так, достаємо за допомогою шпателька, відриваємо від корпусу, знімаємо клеми, знімаємо іншу, але вона не хоче, тому що пластик всередину попав. За допомогою паяльничка прогріваємо клемку, і вона у нас легко знімається. Все, запобіжник нам не потрібний. Далі ми все акуратно зачищаємо, видаляємо пластик, що там ще було, я не знаю. В общем, зачищаємо добряче. Різачком добираємося до всіх частин. Все, далі ми плоскогубчиками трішки зжимаємо клемку, щоб вона надійно сіла на запобіжник. Все, достаємо новий запобіжник на тридцять ампер. Так, і одягаємо на клему. Є таке діло. Плотненько сідає, як ви бачите, дуже-дуже гарно все сідає. Іншу теж ми одягаємо, і все в нас повинно працювати. Так, дотягуємо її до кінця і, звісно, одягаємо оцю кришку чи ковпачок, як його назвати. Далі ми за допомогою каптонового скотча фіксуємо запобіжник.
щоб він не вистрибнув. Ось так все у нас виглядає, все добренько вийшло. Все, ставимо його на своє місце, там, де він і був. Все, поставили. Далі ми ховаємо ще один запобіжник, все у нас лягає, закривається добренько, ніде нічого не мішає. І міряємо напругу, як ви бачите, сорок дев'ять і сім вольт на батареї. Тобто все тут в порядку. Далі ми бачимо запобіжник, який став причиною нероботи акумулятора. Все, перевіряємо. Контроль у нас є напруги, все в порядку. Все далі за допомогою лампи накаль розжарювання ми перевіряємо під навантаженням. Все, лампочка засвітилася, все добренько. Я надіюся, що він ще попрацює. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.